Як, проходячи по одному відрізку космічного простору, Сонце вмикає різні тематики у кожного з нас. Привіт! Мене звуть Олена Бойко і я астрологиня. Я рада вітати тебе на моєму каналі, де ми говоримо про астроподії та інші цікавинки космосу українською. І сьогодні я виходжу до вас в новому для себе форматі, це формат подкасту, і хочу розповісти вам про астрологічну подію, що стається кожного року і важлива дуже для кожного знаку зодіака. Уже від вісімнадцятого лютого і до двадцятого березня Сонце буде проходити по останньому знаку зодіакального кола, тим самим завершуючи астрологічний рік. Тобто Сонце зараз буде йти, і вже воно йде по знаку Риби. Звісно, що це дуже важливий період для усіх представників знаку Риби, тому що будуть вмикатися їхні соляри. І всі рибки будуть святкувати свій день народження. Але, проходячи по одному сектору зодіакального кола, Сонце, звісно, у кожного знаку зодіака вмикає якусь свою тематику. Тож сьогодні будемо розбиратися з цим ближче. Цього разу у нас дуже нестандартне проходження Сонця по знаку Риби. Нестандартне воно тим, що за цей період ми будемо проживати безліч дуже важливих астроподій. Ну, насамперед, у нас саме зараз планета Марс, яка була в ретроградному стані з сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, уже загальмовується, щоб розвернутися в свою звичайну фазу. І від двадцять четвертого лютого Марс знову буде йти в прямому русі, тобто завершиться велика ретроградна фаза, що буває з цією планетою раз на двадцять два місяці. Також у нас попереду важливі астроподії, які будуть накладатися одна на одну не тільки по часовому проміжку, а що найголовніше, буде накладатися по проміжку в зодіакальному колі. Тобто, стаючи в певні точки, будуть іще і ще раз вмикати певні тематики у кожного з нас. І першою астроподією, яка йде по нашому календарю, це буде ретроградна Венера. Про неї у мене було окреме відео на моєму каналі, і тут буде посилання, де ти можеш перейти і послухати, якщо це ще не зробив.
Далі, після ретроградної Венери буде наступати і ретроградний Меркурій. Зазначу, що ретроградна Венера у нас буде йти в періоді з другого березня до тринадцятого квітня, а ретроградний Меркурій буде йти в період з п'ятнадцятого березня до сьомого квітня. І будуть вони вміщатися ніби в пірамідку по часовому проміжку, але чітко ставати в той проміжок зодіакального кола, який є у нас в космосі. До речі, про ретроградний Меркурій посилання буде отут також прикріплено. Було відео, що багато розповідає про ці проміжки, що ми можемо робити класного і підтримати себе, а що краще поставити поки що на паузу. Тож переслуховуємо і готуємося, щоб період березня був для нас продуктивним і ми не стопорили всі наші важливі питання. Це ті додаткові показники і астроподії, які будуть в цей же період разом з Сонцем, яке летить уже по знаку Риби. Цей знак вмикає в нас нотки сентиментальності, романтики, також якихось ідеалів. Вмикається у нас також інтуїція, духовність і певним чином емпатія і навіть бажання допомагати усім і кожному. Це така гіперчуттєвість нашої душі. Звичайно, що в мінусі це може бути ем, розчарування, або це може бути незрозумілість подальшої діяльності, що, звичайно, гальмує певні процеси. Недаремно знак Риби природньо знаходиться якраз в останньому дванадцятому домі, що відповідає за таємниці, за усамітнення, за погляд всередину себе, за діяльність, що є благодіяльністю, за духовність, за певні моменти, коли людині потрібно побути на самоті, або ситуації, які призводять до цієї самотності в певні моменти. Тож такий стан, він є ніби таким прикордонним до пробудження, яке у нас буде наступати через місяць, коли у нас почнеться новий астрологічний рік. Тож давай поговоримо про те, що принесе кожному знаку зодіаку цей транзит Сонця по знаку Риби. Знак Риби є водним знаком, і звичайно, що цей період буде дуже особливим саме для представників цього знаку. А також дуже буде класним період в тому плані, що буде взаємодія йти від Сонця на інші знаки в гармонічному ключі. І це інші два водні знаки, що є в нашому зодіакальному колі, тобто знак Рак і знак Скорпіон. Для вас Сонце буде будувати класні гармонічні аспекти. Так само класні, але ну, з меншою, скажімо так, інтенсивністю будуть іти взаємодії на знак Козиріг і на знак Телець. Що ж стосується, наприклад, знаку Діва, що також є земним із тільки що перерахованих Козерога і Тельця, для знаку Діви цей транзит буде нести дещо напружені показники, тому що тут буде будуватися такий напружений аспект до сонць самих Дів. Тобто для знаку Діви, а також для знаків Близнюки та Стрілець цей транзит буде, ну, скажімо так, нести більш напружені показники. А тепер хочу нагадати, що подальший ем, прогноз, який у мене є для кожного знаку зодіаку, дуже класно переглядати саме по знаку вашого асцендента. Тоді він буде найкраще працювати і ви відчуєте дійсно ті тенденції. По сонячному знаку також може бути спрацювання, але це в меншій мірі вже. Тож, поїхали, що принесе проходження сонця по знаку Риби для кожного знаку зодіака. Для овнів будуть вмикатися такі питання, що стосуються дванадцятого дому нашого зодіакального кола в натальній карті. І так як сонце воно буде вмикати саме на проявленість якихось питань, тобто більш таку яскраву вираженість даного сектору, то ми, звісно, говоримо про те, що людина може якось внутрішньо себе краще почувати, знаходити точки опори, які, скажімо так, будуть для неї найефективнішими. Це може бути і побути на самоті, це може бути і відвідування якихось місць, де ви можете наповнитися, навіть якщо там і будуть перебувати якісь люди, але невеликі компанії. Тобто це можуть бути поряд з вами і інші люди, бажано близькі вам по духу, і також це можуть бути єднання з природою.
А також, звичайно, що цей дім, він і про наші сни, про нашу підсвідомість. Тому дуже важливо буде на цьому акцентувати увагу, і якщо вам будуть снитися якісь сни, якщо будуть приходити якісь інтуїтивні думки для якихось важливих ваших подій, то, будь ласка, зверніть на це увагу. Це буде дійсно дуже важливим для вас і, ну, буде досить цікаво. Далі тельці. Для тельців це буде питання, що стосується колективів, взаємодії з друзями. Це можуть бути питання, що стосуються взагалі вашого майбутнього, скажімо так. Тобто розкриття ваших талантів, вашого сяєння буде саме в якійсь або новій для вас діяльності, або діяльності, що спрямована на наше майбутнє. А також це можуть бути якісь взаємодії з вашими підписниками, наприклад, в соцмережах. Це може бути якесь оновлення або реорганізація, наприклад, якихось ваших соцмереж, або, можливо, ви створите для себе якісь нові, скажімо так, акаунти в нових соцмережах. Це також для вас може бути актуальним на найближчий період. Далі, далі у нас іде близнюки. По близнюкам це, звичайно, будуть вмикатися питання, що стосуються кар'єри і професійної діяльності, наших амбіцій. Тобто такий період, коли ви будете саме акцентовані на взаємодії з людьми, з якими ви працюєте, з вашими колегами. Також це буде акцент на тому, що вам хочеться досягати. І це такі моменти, коли ви, можливо, будете в думках, чи ви на своєму місці, чи вам потрібно щось видозмінити, чи укорінитися на місці, де ви є. У всякому разі, це все питання, що стосуються вашого статусу і кар'єри. Далі у нас ідуть раки. А для раків за асцендентом, ще раз підказуємо, перевіряємо, це вмикається сектор, що відповідає за, за кордон, за взаємодію з іноземцями. А також, звичайно, це про розширення нашого світогляду. А це все у нас іде через якісь питання, що стосуються, наприклад, філософських якихось течій, можливо, Якісь ви будете вивчати культурні <laughs> взаємодії або відмінності від того, що є у вас. Також це спрямованість на вивчення або повернення до певних мовних курсів, мається на увазі іноземної мови. А іще це такий важливий період для співпраці з людьми, які можуть бути вам учителями, ну, або наставниками ще можуть їх назвати. Тобто з тими, хто, грубо кажучи, бере вас за руку і проводить до певної вашої мети, більш, скажімо так, можливо, лайтовим або пришвидшеним шляхом. А далі, далі у нас ідуть леви. Ну, у леві вмикається такий сектор, що є дуже трансформаційним, і тут можуть бути піднім... ну, можуть підніматися різні питання. Звичайно, що вони можуть стосуватися грошей, особливо грошей партнера. Скажу, що відразу, що партнер у нас не тільки в особистих стосунках, тобто чоловік або дружина, також це можуть бути і бізнес-партнери, або якісь там страховки, кредити і так далі. От, і можливо, що на цей період будуть питання підніматися у вас, ну, взаємодії з психологами, можливо, ви до них звернетесь, тому що період, коли йдуть певні трансформації, вони, звичайно, у нас ідуть як зміни, а зміни навіть найкращу сторону, вони можуть бути, ну, відносно напруженими. От, а також це дім, що відповідає, звичайно, за енергії сексуальні. Тому на цьому моменті також можуть бути якісь для вас цікавинки чи нові відкриття. Далі у нас іде діва. Для дів тут буде вмикатися сектор, що відповідає за партнерські відносини. І насправді, коли такий сектор є активним, то тут піднімаються питання стосовно вашої взаємодії з партнерами. Повторююсь, це можуть бути різні партнери, не лише особисті, а й бізнес, або клієнти це можуть бути, або ваші колеги. І також це період, коли людина може насправді прямо йти в партнерські відносини, навіть якщо це стосується бізнесу, то це може бути початок якоїсь спільної роботи.
А також це моменти, якщо, скажімо так, у вас були якісь, не знаю, непорозуміння, суперечки, то це період, коли ви можете спробувати, ну, налагодити все, у всякому разі розібратися з тими питаннями, які були для вас важливими. Далі йдуть у нас терези. Для терезів вмикається сектор, що стосується умов вашої праці або режиму вашого, вашої діяльності, а також це сектор здоров'я. Тому, звичайно, що вам знадобляться певні сили для якихось робочих питань, знадобиться сила для того, щоб, або навіть більш терпіння для того, щоб себе якось зібрати докупи і мати певний режим, ну, не лише роботи, звичайно, створювати собі режим і певного відпочинку. І коли це все чередується і грамотно можна скласти, то покращується і фізичне здоров'я, і, звичайно, що ментальне здоров'я наше. От, ну, взагалі, сонце, проходячи по такому дому, він буде певним чином піднімати ваш бойовий дух, скажімо так, і це може дати вам, ну, покращені, скажімо так, результати. Скорпіони. Тут вмикається сектор, що відповідає за ваші хобі, ваші активності, за вашу взаємодію з дітьми, особливо, що стосується вашого первістка, якщо діток у вас декілька. Звичайно, що сонце вмикає на таку яскраву, потужну енергію, тому в плюсі ми дивимося на те, що це може бути збільшення вашого, вашої, ваших бажань іти до, повернутися до своїх якихось хобі або зайнятися тими активностями, які вам подобалися. Це на те, що ви можете звертати увагу, наприклад, на взаємодію з дітками. Можливо, ви з ними будете йти на якісь розважальні тусовки, це може бути кінотеатр, для прикладу, або ви будете хоча б іноді приділяти час для того, щоб вийти з ними і побути на свіжому повітрі, або банально просто приділити час своїй дитині і поспілкуватися з нею, відриваючись від інших питань на цей момент. А також це, звичайно, сектор романтики, тому тут також можуть підійматися моменти, коли вам може бути ну, досить цікава і ця тема, тобто може підніматися бажання спілкування з протилежною статтю, Але ж тут завжди пам'ятаємо, що ми ну, маємо бути в таких, не те що в рамках, але розумінні, до чого йдуть ті чи інші взаємодії. Далі у нас стрілець. Для стрільця це сектор, що буде, скажімо так, давати взаємодію з людьми старшого віку. Це можуть бути взаємодії не лише з вашими батьками, наприклад, а й, ну, для, з людьми, які для вас чужі. От. А також це про питання, що будуть стосуватися вашого дому, нерухомості. Можливо, вам буде хотітися саме усамітнитися вдома або приділити свій час для того, щоб створити вдома певний затишок, для того, щоб там можна було перепочити від величезної кількості інформації, яка зараз є в нашому інфопросторі. От, і, звичайно, що ваша проявленість саме в такому секторі, вона буде йти до того, що вам буде хотітися, щоб вас визнавали як важливу людину, дослухалися до вас. Ем, ну, тобто це не просто про зробити щось, а ще якось виділитися, бути яскравими в питаннях, що стосуються даного сектора. Далі у нас ідуть козироги. Для козирогів це питання дому третього, і тут у нас іде все про комунікацію на всіх рівнях, це про різні спілкування з великою кількістю людей, це про певні пошуки шляхів до порозумінь. Також це про якісь навчання, можливо, буде цікаво почати якийсь курс. Якщо це так, то починаємо, будь ласка, його якомога скоріше, в лютому місяці, ну, можливо, там на початках березня, бо далі, пам'ятаємо, у нас ретроградність Меркурія буде. І також це період, коли, можливо, вам знадобиться приділити час своїм молодшим братам та сестрам. Для них буде важлива ваша увага. І у нас залишаються іще водолійчики і рибки. Для водоліїв це питання їх сектору власних фінансів, тому, звичайно, вони будуть на цьому зосереджувати свою увагу, будуть шукати різні шляхи для вирішення своїх якихось фінансових питань або пошуку джерел нових фінансових, скажімо так.
Буде бажання, скоріш за все, або щось для себе придбати таке досить коштовне, важливе для вас, що може стосуватися і, скажімо так, вашого стану зовнішнього, тобто це про якісь, ну, придбання для себе, щоб підкреслити свою статусність, або це може стосуватися вашого внутрішнього стану, що також по другому дому досить важливо. Це і про питання, що стосуються, наприклад, харчування в тому числі. З іншого боку, в залежності від того, як у вас будуть резонувати і інші планети, тому що, ну, пам'ятаємо, зараз ми говоримо лише про Сонце, от, а у нас є різні варіанти, тому може бути навпаки на цей період бажання більш зосередитися на створенні такої копілочки, куди ми свої ресурси відкладаємо на якусь, ну, важливу, скажімо так, покупку в майбутньому. Знову ж таки, якщо ви будете купувати щось таке досить коштовне в цьому місяці, то, будь ласка, можете, як то кажуть, починати, тому що лютий для того найкращий період, краще, ніж березень місяць. Знову ж таки, це про питання ретроградності і відео вище, які на Ютубі, вони можуть вам в цьому допомогти розібратися. І риби. Звичайно, що для риб, які за асцендентом риби, тут будуть вмикатися питання першого сектору, і це проявленість для вас на різних, в різних сферах, скажімо так. Це про те, що ви можете дуже хотіти в цей період якось себе балувати в плані зміни вашої зовнішності, купувати собі якийсь новий одяг, якісь прикраси. Також це про бажання стартувати якісь свої власні проекти, які будуть, ну, яскраво якось заявляти про вашу особистість. Ну і, звичайно, для цього знаку дуже важливо не впадати в питання, коли вами можуть керувати як маріонеткою, тому що на такому дуже душевному внутрішньому рівні риби можуть намагатися врятувати всіх і вся. І це є таким моментом, де можна, скажімо так, обрати не свій шлях, а піддатися на певні, ну, провокації, маніпуляції з боку близьких або важливих для вас людей. Тому пам'ятайте, яким шляхом ви йдете і для чого він вам, для чого більшого він вам потрібен. А я вам бажаю проживання цього періоду проходження сонця по знаку Риби як найкращого. Нехай реалізуються найкращі ваші сценарії і сподіваюся, що вам було досить цікаво. Дякую за увагу!